Вітаю! Зараз я знаходжусь біля меморіального парку у місті Свалява.
Як зазначено на стенді біля входу в меморіальний парк, це місце увічнює пам'ять колишніх в'язнів збірного табору в місті Свалява, влаштованого наприкінці Другої світової війни в листопаді 1944 року, а в широкому розумінні невинних жертв радянських репресій та сталінського терору. Було закладене в 1990 році. Офіційне відкриття меморіального парку відбулося в листопаді 1994 року. На поминальній стіні парку, яка включає в себе військове кладовище Першої світової війни, на 80 пам'ятних дошках викарбовано близько 10 тисяч імен з близько 380 поселень, в основному інтернованих цивільних осіб, полеглих бійців, осіб на примусових роботах, в більшості німецької, угорської, русинської та єврейської національності, депортованих переважно з угорських населених пунктів, які втратили життя в сталінських таборах, на фронті та в полоні. Щороку в листопаді на річницю депортації комітет Свалявського меморіального парку спільно з історичними церквами, а також громадськими організаціями проводить поминальні заходи.